Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні в нас 15 липня 2025 року, Буковина. І поспів абрикос середнього терміну дозрівання Кіото. Враховуючи нинішні кліматичні умови, які склалися у 2025 році, а саме у квітні, коли зима перемістилася на один тиждень у квітень, і відповідно були цілий тиждень приморозки сильні. В нашій місцевості від мінус 5 до мінус 7 були місцями. І подивіться, як зав'язався абрикос Кіото. Кожного року цей сорт дивує, у нього надвелике навантаження. Завжди проводили нормування. Цього року нормування ми не робили. Так би мовити, його зробила погода. Абрикос має такий врожай через свої дві здатності. Це найголовніше пізнє цвітіння і також самоплідність. Коли всі абрикоси вже були фактично в зав'язі, більшість сортів, Кіото тільки почав квітувати. Деяка частина його квітів якраз попала під мороз мінус 5 та мінус 7. Проте квіти, які почали квітнути трошки пізніше, зав'язались. В нього дуже пізнє цвітіння, яке йому дозволяє дуже часто проходити весняні заморозки. Цього року, до речі, були не заморозки, а повноцінна зима. І відповідно по термінам ці морози були дуже пізно. Відповідно, дуже важко багатьом сортам було їх оминути. Даний сорт має розкидистий габітус крони, відповідно, дуже хорошу здатність до гілкування і плодоносить на всіх типах гілок. Сила росту в нього від середньої до низької, поки дерево молоде ще сильно не плодоносить, сила росту в районі середньої. Але коли дерево вступає в плодоношення, то сила росту значно занижується і відповідно наближена до слабкої.
Сорт добре підходить як для промислових насаджень, так і для насаджень під власні цілі в домашніх господарствах. Подивимося, які в цьому році плоди. Середня вага плодів зазвичай у цього сорту від 80, точніше від 60 до 70 грамів. Подивимось в цьому році. 104. Ну, відповідно, цього року рекордна вага через те, що в нас приморозки непогано так його пронормували. Скуштуємо і подивимось, який він всередині. Кісточка відділяється, м'якоть щільна. Високий вміст цукру, кислинка відчувається вже ближче до самої шкірочки. Смак збалансований. На відміну від інших сортів, кислинка відчувається трішечки більше. Але хто не любить приторні сорти, цей сорт дуже гарно вам підійде. Даний сорт у Європі, особливо Франції, використовують також для виготовлення деяких сортів вина через його смакові якості. В Європі взагалі цей сорт у промислових насадженнях дуже популярний. Взагалі Європа приділяє увагу сортам, які є стабільними і які плодоносять при любих умовах. Даний сорт Кіото відноситься саме до таких абрикосів. Навантаження дуже велике. Минулі роки ми його нормували по 2-3 рази. В цьому році нормувати не потрібно. Він має в цьому році дуже гарний калібр через те, що його пронормував мороз. У кого є проблемні ділянки, де абрикос плодоносить не дуже добре через погодні умови, рекомендую саме сорт Кіото. Дякую за увагу.